Хочу вам дати. Наша? Ага. Для чого? Ну як для чого? Ви я знаю і гроші збираєте, перевозити. На армію. І продукти. Ну, так. Я продукти вам не дам, бо я не можу нічого робити, я слаба. Але я вам даю гроші. То для армії? Так. так. Може не треба, може тримайте в себе. Так. Може вам більше треба. Прошу пана, як я вчарувала. Я учарувала візьміть. Дякую, ми хлопцям щось купимо за ті гроші, добре? Що з хлопцем купом за ті гроші, добре? Ну, ну, так, так, так. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Я знаю, що вам там все треба і треба. Дякуємо дуже, дуже-дуже дякую. Ага. Дуже сильно дякуємо вам. Будьте здорові. І Ви будьте здорові. Щоб вам все була така широка відкрита дорога. Дякую. дякую. Щоб ви без всяких перепон їздили, щоб ви тимали все широку дорогу. Дуже вам дякую. Я вам того бажаю. Дякую. І щоб вам ще все, все в дорозі трапляли тільки добрі добрі люди. Дякую вам. Дякую. А таке лише, щоб ви газій. Дуже, дуже вам дякую. Ну, дуже вам дякую. Будьте здорові!